Чи траплялося вам відкривати Біблію і раптом задумуватись, хто ж такі євреї насправді? Чим відрізняється ізраїльтянин від юдея? Це різні народи чи просто різні назви одного і того ж? Святе Письмо знову і знову використовує ці слова. Інколи здається, що мова йде про одне і те ж, але в інших місцях Біблія показує, це різні поняття. І саме тому сьогодні багато віруючих губляться і не знають, де ж істина. У цьому відео ми крок за кроком відкриємо Біблію і подивимося, що криється за цими трьома назвами. Наприкінці ви побачите, як сама Біблія відрізняє євреїв, ізраїльтян та юдеїв, і чому це знання настільки важливе саме зараз, у вашій вірі. Згадайте слова Ісуса з Євангелія від Івана 8 годин 32 хвилини. «Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними». Отже, не перемикайтесь. Ми розпочинаємо захопливу подорож від Авраама через народження Ізраїлю і аж до часів Нового Заповіту, коли з'являються юдеї. А почнемо з першого питання: хто ж такі євреї? Перше згадування цього слова ми зустрічаємо у Бутті 14 годин 13 хвилин. Один чоловік утік і розповів Авраамові єврею. Зверніть увагу, з усіх можливих титулів – пастух, мандрівник, слуга Божий, його назвали саме євреєм. Що ж означає це слово? Єврей походить від давньоєврейського іврі, той, хто перейшов, переправився. Дослідники пов'язують це з дієсловом авар – переходити, перетинати. Чому ж Авраам отримав це ім'я? Бо, за Божим покликом, він залишив Ур-Халдейський, покинув Харан, перейшов велику ріку Євфрат і війшов у землю Ханаан. Саме цей перехід назавжди визначив його шлях і його ім'я. У книзі «Буття», розділ 12, вірші 1, 5, ми читаємо про перший великий крок Авраама у вірі. Але це було не просто переселення. Цей перехід мав значення набагато глибше. Авраам не просто змінив місце проживання, він відвернувся від світу багатьох богів і пішов за єдиним істинним Богом. Він залишив старе життя і увійшов у нове, відмовився від колишньої ідентичності і отримав нову, ставши батьком багатьох народів. Коли ми чуємо ім'я Авраам Єврей, ми повинні уявляти не просто мандрівника. Це людина, яка покинула все звичне, щоб почати шлях із Богом. І це ім'я не зупинилося на ньому. У Бутті 40, 15 Йосип, перебуваючи в єгипетській темниці, говорить: «Мене викрали з землі євреїв». Навіть далеко від дому він продовжував ототожнювати себе зі своїм народом. А у Виході 1, 15, 16, коли фараон наказує вбивати новонароджених хлопчиків, написано: цар Єгипту звернувся до повитух єврейок. Навіть єгиптяни знали, що нащадки Авраама – євреї. У багатьох місцях Старого Заповіту саме чужі народи, єгиптяни, филистимляни та інші, називали їх євреями. Для них це слово було міткою: ці люди не такі, як усі. Вони жили інакше. Вони йшли за одним Богом.
Навіть у першій книзі Самуїла 14 годин 11 хвилин, коли филистимляни побачили, як ізраїльські воїни виходять із укриттів, вони вигукнули: «Дивіться, євреї вилазять із печер, де ховалися». Для інших народів слово «єврей» означало «особливий», той, хто відрізняється. Тому спочатку термін «єврей» не означав національність. Це було позначення нової ідентичності, людини, яка належить Богові. Авраам був обраний. Він увійшов у завіт, і це стало початком великої історії. А тепер рухаємося далі. Внук Авраама Яків пережив одну з найсильніших подій у Писанні. У Бутті 32, 28, після нічної боротьби з небесним посланцем, він почув слова: «Твоє ім'я більше не Яків. Відтепер ти, Ізраїль, бо ти боровся з Богом і з людьми, і вистояв». Ця мить змінила все. Яків отримав нове ім'я – Ізраїль. Його 12 синів стали родоначальниками 12 колін. Саме з цього часу з'являється слово «ізраїльтянин», нащадок Якова, якого Бог назвав Ізраїлем. Його сини Рувим, Симеон, Левій, Юда, Іссахар, Завулон, Йосип, Веніамин, Дан, Нафталі, Гад та Асир стали засновниками 12 колін Ізраїлю. У книзі «Вихід 1, 7» ми читаємо дивовижні слова: «Сини Ізраїля плодилися, розмножувалися, ставали дедалі сильнішими, і вся земля наповнилася ними». Те, що почалося з однієї сім'ї, перетворилося на цілий народ. Коли Бог говорив до Мойсея з палаючого куща, він назвав себе «Я Бог Авраама, Ісаака та Якова». Це було підтвердження: я залишаюся Богом їхніх нащадків, Ізраїлевого народу. Протягом усіх книг Мойсея, у книзі Ісуса Навина, Суддів, Самуїла та Царств цей народ постійно називається ізраїльтянами або синами Ізраїля. Саме їх Бог визволив із рабства в Єгипті, провів через пустелю й увів у обітовану землю. І у Второзаконні 7, 6 лунають урочисті слова: «Ти – народ святий для Господа. І з-поміж усіх народів землі я вибрав тебе як свою власність». Бути ізраїльтянином – це не лише мати родовід. Це означає бути частиною народу, обраного для особливої мети. Та з часом історія змінилася. Після смерті царя Соломона царство розділилося. Північна частина зберегла назву Ізраїль і включала 10 колін. Південна частина стала називатися Юдея. До неї належали коліна Юди, Веніамина та багато левітів, що залишилися при храмі. Північне царство швидко відвернулося від Бога. Там почали вклонятися золотим тельцям і перестали приходити до Єрусалимського храму. Пророки Ілля, Осія, Амос знову і знову закликали: «Поверніться до Господа». Але їх не слухали. І настав суд. У другій книзі Царів 17, 6 сказано: «На дев'ятий рік царя Осії цар Ассирії захопив Самарію і переселив ізраїльтян до Ассирії». Це сталося у 722 році до нашої ери. 10 північних колін були відведені і зникли як єдиний народ. Відтоді їх називають «загублені коліна Ізраїля».
Залишилося тільки Південне царство – Юдея. Його столицею був Єрусалим, і саме там стояв храм. Хоча юдеї теж боролися з гріхом і непослухом, Бог зберіг їх заради обітниці, даної Давидові. У другій книзі царів 8 годин 19 хвилин написано: «Господь не знищив Юдею заради Давида, свого слуги, бо обіцяв залишити йому світильник навіки, для нього та його нащадків». Саме з цього вцілілого народу з'являється наступне важливе ім'я у Святому Письмі – Юдеї. Але хто вони? Це третє ключове означення, яким Біблія називає Божий народ. Слово «юдей» походить від імені Юди, одного з 12 синів Якова. Його коліно стало найвпливовішим і найсильнішим серед нащадків Ізраїля. У Бутті 49:10, коли Яків благословляє своїх синів, він каже про Юду: «Не відступить берло від Юди і жезл володаря від його стіп, аж доки не прийде той, кому належить влада, і йому будуть слухняні народи». Від самого початку коліно Юди було вибране для провідництва. Саме з нього вийшли цар Давид, Соломон і зрештою обіцяний Спаситель Ісус Христос. Після смерті Соломона саме коліно Юди стало основою Південного царства. Разом із ним туди входили коліно Веніамина та багато левітів, які залишилися при храмі для священницького служіння. Коли у 722 році до нашої ери Північне царство Ізраїль було зруйноване Ассирією, лишилася тільки південна частина. І з часом народ цього царства стали називати Єхудім – юдеями. Згодом, коли Вавилон напав на Юдею, наслідки були тяжкими. У другій книзі царів 25:11 сказано: начальник стражі Навузарадан забрав залишених у місті людей, тих, що прийшли на бік Вавилона, і решту населення. Але навіть у вигнанні їхня ідентичність не зникла. Їх уже не називали ізраїльтянами. Відтоді найпоширенішою назвою стало слово «юдеї». У часи Вавилонського полону саме це ім'я стало головним для тих, хто залишався вірним завіту з Богом. У книзі Ездри 4 години 12 хвилин у листі до перського царя сказано: «Нехай цар знає, юдеї, що прийшли від тебе, повернулися до Єрусалиму і відбудовують це бунтівне й небезпечне місто». Бачите, тут використано слово «юдеї», а не «ізраїльтяни». Це особливо яскраво видно у книзі Естери, дія якої відбувається в Перській імперії. Там знову і знову Божий народ називають саме юдеями. У Естери 2:5 ми читаємо: «У фортеці Сузи жив один чоловік, юдей на ім'я Мардохей, син Яїра, сина Шімея, сина Кіша, з коліна Веніамина». Ви помітили? Мордохей походив із коліна Веніамина, але його все одно називали юдеєм. Це дуже важлива деталь.
На той час слово «юдей» уже не обмежувалося лише нащадками Юди. Воно стало означенням усіх, хто належав до Божого народу Південного царства. На час Нового Заповіту слово «юдей» стало звичним позначенням Божого народу. Коли мудреці прийшли до Єрусалиму шукати Ісуса, вони запитали, як написано в Матвія 2:2, де той, що народився царем юдеїв? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Під час суду над Ісусом Пилат поставив йому пряме питання: «Ти цар юдеїв?» Івана 18 годин 33 хвилини. А коли Ісуса розіп'яли, напис над його головою свідчив: «Це Ісус, цар юдеїв», Матвія 27, 37. Від народження і аж до смерті Ісуса визнавали як юдея, обіцяного нащадка Давида, лева з коліна Юди. Апостол Павло також використовував усі три назви. У посланні до Римлян 11:1 він пише: «Хіба Бог відкинув свій народ? Зовсім ні. Я сам ізраїльтянин, потомок Авраама, з коліна Веніамина». Павло був юдеєм за культурою і вихованням. Він дотримувався традицій народу Юди. Він був ізраїльтянином, бо походив від Якова. І він був євреєм, частиною давнього завітного народу, що почався з Авраама. У посланні до Филип'ян 3:5 Павло описує себе так: обрізаний восьмого дня, з народу Ізраїля, з коліна Веніамина, єврей від євреїв, за законом фарисей. На прикладі самого Павла ми бачимо, як три назви – єврей, ізраїльтянин і юдей – можуть поєднатися в одній людині. І кожна з них відкриває свою грань великої історії. Тепер, коли ми розглянули всі три назви, давайте поєднаємо їх. Слово «єврей» повертає нас до Авраама. У Бутті 14 годин 13 хвилин сказано: «Один чоловік утік і розповів Авраамові єврею». Це було перше ім'я Божого народу. Воно виокремлювало Авраама як людину, що залишила фальшивих богів, рідню і батьківщину заради єдиного істинного Бога. Єврей – це основа, найширша з усіх трьох понять. Кожен нащадок Авраама через Ісака і Якова – єврей. Але це слово охоплює й інших його нащадків, таких як Ізмаїл та Ісав. Тому ми можемо сказати так: усі ізраїльтяни – євреї, але не всі євреї – ізраїльтяни. Ось чому слово «ізраїльтянин» більш конкретне. Воно відноситься лише до нащадків Якова, того, чиє ім'я Бог змінив на Ізраїль після таємничої боротьби при потоці. У Бутті 32 ця подія записана назавжди. А у Виході 3 години 15 хвилин Бог промовив із палаючого куща: «Я – Бог батьків ваших, Бог Авраама, Ісаака та Якова. Це ім'я моє навіки. Так мене пам'ятатимуть у всі покоління». Від 12 синів Якова постали 12 колін Ізраїля. Тому ізраїльтянин – це не просто єврей, а член конкретного народу, обраного за завітом.
Але після поділу царства і захоплення північних колін ассирійцями, як ми читали у другій книзі царів 17, слово «ізраїльтянин» поступово почало зникати з повсякденної мови, хоч і зберігало історичне значення. Назва «юдей» найвужча з трьох. Вона безпосередньо пов'язана з коліном Юди, яке стало провідником Південного царства. Після падіння півночі залишилися здебільшого потомки Юди, Веніамина, Левітів. З часом усіх їх почали називати одним словом – юдеї або єхудім. І це дуже добре видно. У книзі Ездри 4 години 12 хвилин сказано: «Нехай буде відомо царю, юдеї, що прийшли від тебе, прибули до Єрусалима й відбудовують це бунтівне й небезпечне місто». На час Нового Заповіту «юдей» стало звичайним означенням для всього Божого народу. Саме тому, коли Ісуса розіп'яли, напис на хресті, як у Матвія 27, 37, свідчив: «Це Ісус, цар юдеїв». То як же пов'язані ці три назви – єврей, ізраїльтянин і юдей? Кожен юдей – це також ізраїльтянин, бо він походить із родини Якова. Кожен ізраїльтянин – це єврей, адже всі вони нащадки Авраама, якого першим назвали євреєм. Але є одне важливе уточнення: не всі євреї – ізраїльтяни. Адже в Авраама були й інші нащадки – Ізмаїл, Мадіян, Ісав. Вони були євреями за походженням, але не належали до народу Ізраїля. І не всі ізраїльтяни були юдеями. Люди з північних колін були ізраїльтянами, та їх ніколи не називали юдеями. Це ім'я з'явилося пізніше і стосувалося лише жителів Південного царства. Ці назви не заміняють одна одну. Вони відкривають різні сторони однієї великої історії. Єврей – це початок, Авраам, який перейшов у життя віри і послуху. Ізраїльтянин – це народ, створений через Якова та його синів, покликаний бути святим. А юдеї – це ті, хто залишився після полону, через кого прийшов Месія. Кожне ім'я відображає, як Бог зберігав свою обітницю – від Авраама до Якова, від Якова до Юди і, зрештою, до Ісуса. В Откровенні 5:5 сказано: «Ось лев з коліна Юди, нащадок Давида, переміг. Він достойний відкрити книгу і зняти з неї печаті». Цей лев із коліна Юди і є остаточним виконанням усіх імен і всіх обітниць. Але, можливо, ви спитаєте, яке це має значення для мене сьогодні? Чому мені важливо розрізняти євреїв, ізраїльтян і юдеїв? Тому що Біблія говорить дуже чітко: належати Богові – це ніколи не було лише питанням походження чи родоводу. Це завжди було справою завіту і стану серця. Апостол Павло пояснює це у Римлян 2, 28, 29. Юдей – це не той, хто зовні таким здається. Справжній юдей – це той, хто внутрішньо таким є, чий дух змінений Святим Духом, а не лише буквою закону. Такого хвалить не людина, а Бог. Ось у чому суть. Для Бога належати його народові – це не традиція і не кров. Головне – серце, віддане йому.
Отже, Авраам дав нам єврейську ідентичність. Яків – ім'я Ізраїля. Юда – спадок юдеїв. Але у Христі є щось більше. Через Ісуса Бог об'єднав юдеїв і язичників в одну сім'ю віри, у нове творіння, з'єднане не кров'ю, а благодаттю. У Галатів 3, 28, 29 Павло пише: «Немає вже юдея ані грека, нема раба ані вільного, нема чоловіка ані жінки, бо всі ви одне в Христі Ісусі». А якщо ви у Христі, то ви нащадки Авраама і спадкоємці за обітницею. Це означає, що якщо ви у Христі, ви берете участь у тих самих обітницях, які були дані Авраамові. Ви стаєте частиною його родини не по крові, а по вірі. У Римлян 4, 16 сказано: «Обітниця дається через віру, щоб бути доступною завдяки благодаті». Таким чином, вона гарантована не тільки тим, хто живе за законом, але й тим, хто вірить так само, як вірив Авраам, батько всіх нас. Що це означає для нас сьогодні? Це означає, що ті ж самі благословення, які Бог дарував Авраамові, Ізраїлю та юдеям, тепер доступні кожному, хто вірить в Ісуса. Через Христа ми отримуємо благословення бути виправданими перед Богом по вірі, як це було з Авраамом. Про це сказано у Бутті 15, 6 і повторено в Римлян 4, 3. Ми також стаємо особливим Божим народом, як описано у Второзаконні 7, 6. Ми отримуємо обітницю вічної спадщини, як написано в Євреїв 9, 15. І все це для тих, хто вірить, незалежно від походження чи минулого. Саме тому Павло пише в Римлян 9, 6: «Не всі ті, хто від Ізраїля, насправді є Ізраїлем». Іншими словами, саме народження в родині Якова ще не робить людину частиною Божого народу. Народ Божий завжди визначався вірою, а не лише походженням. І через Ісуса ми з вами стаємо частиною цього завітного народу. В Ефесян 2, 19 сказано: «Ви вже не чужинці і не переселенці, а співгромадяни святим і свої Богові». Чому це важливо? Тому що тут відкриваються дві великі істини. Перша – Бог абсолютно вірний. Він виконував свої обітниці з покоління в покоління, від часів євреїв, через ізраїльтян і юдеїв, навіть у періоди вигнання та розсіяння. Усе це вело до однієї мети – приходу Ісуса, Лева з коліна Юди. Друга – це показує, що саме віра визначає наші стосунки з Богом. Не потрібно бути фізичним нащадком Авраама. Головне – довіра та серце, віддане йому. Найголовніше – народитися згори духовно через Ісуса. Саме про це він сказав Никодиму в Івана 3, 3. «Поправді, поправді кажу тобі, якщо хто не народиться згори, не побачить Царства Божого». В Божих очах справжня ідентичність людини не в родоводі, а в тому, чи стало її серце новим у Христі. У підсумку всі ці імена – єврей, ізраїльтянин, юдей – ведуть нас до однієї особи – до Ісуса. Він – той, хто виконує кожен елемент Божого плану.
Усі обітниці Старого Заповіту набувають сенсу в ньому. Він – центр усього. Як єврей, Ісус став виконанням Божого завіту з Авраамом. У Галатів 3:16 сказано: обітниці були дані Авраамові та його нащадкові. Не сказано нащадкам, як про багатьох, а нащадкові, тобто Христові. Ісус – цей обіцяний нащадок, через якого мав благословитися весь світ. Коли Авраам зробив крок віри і перейшов ріку, він ніби приготував шлях для Христа, який відкриє дорогу всім людям від смерті до життя. Як ізраїльтянин, Ісус – справжній син Якова, спадкоємець усіх Божих обітниць, даних Ізраїлю. У Матвія 2:6 наведені слова пророка Міхея: «А ти, Віфлеєме, земле Юдина, нічим не менше серед володарів Юди, бо з тебе вийде вождь, що пастиме народ мій, Ізраїль». Цей вождь, Ісус, наш добрий пастир. Він – вірний ізраїльтянин, який виконав Божу волю там, де народ зазнавав поразки. Коли Ізраїль блукав пустелею, Ісус із досконалою вірністю йшов волею Отця. Там, де люди відпадали, Він виконав увесь закон і всі пророцтва. У ньому знайшли своє здійснення всі Божі обітниці Ізраїлю. У 2 Коринтян 1:20 сказано: «Усі Божі обітниці в ньому, так і амінь». А як юдей, Ісус має законне право на престол Юди. В Откровенні 5:5 ми читаємо: «Ось лев із коліна Юди, нащадок Давида, переміг. Він достойний відкрити книгу і зняти з неї печаті. Він – цар юдеїв, син Давида, довгоочікуваний Месія Ізраїля. Царська лінія ніколи не залишала коліно Юди аж до того моменту, коли прийшов обіцяний Шило. Це давнє пророцтво з Буття 49:10 виконалося у Христі: не відступить берло від Юди і жезл від його стіп, аж доки не прийде той, кому належить влада. Навіть коли його розіп'яли, істина була проголошена всім. В Івана 19:19 сказано, що Пилат наказав повісити напис «Ісус Назарянин, цар юдеїв». Через своє життя, смерть і воскресіння Ісус зруйнував усі перешкоди між людьми. Ми більше не чужі. В Ефесян 2:19 написано: «Ви вже не чужинці і не переселенці, а співгромадяни святим і свої Богові». Через Ісуса ми отримуємо благословення євреїв, обітниці, дані ізраїльтянам, і надію, яку несли юдеї. Він об'єднує всіх, незалежно від походження, в одну родину віри. То чого ж ми сьогодні навчилися? Євреї – це сім'я віри, що почалася з Авраама, людини, яка повірила і пішла за Богом. Ізраїльтяни – це народ завіту, що походить від Якова і складається з 12 колін, покликаний бути святим. Юдеї – це нащадки Юди, збережені через вигнання та випробування, через яких прийшов Месія. А через Ісуса, досконалого єврея, істинного ізраїльтянина і лева з коліна Юди, ми всі стаємо учасниками одного завіту. У Галатів 4:28 сказано: «А ми, брати й сестри, як Ісак, діти обітниці». Якщо це слово надихнуло вас, не залишайте його при собі.
Натисніть «Подобається», підпишіться на канал, щоб не пропустити нові біблійні уроки. І напишіть у коментарях: «Я нащадок Авраама через Христа». До нових зустрічей! Нехай Господь благословить вас і збереже на дорозі істини. Шалом!